Привіт, дорогі! В нас сьогодні тренування, як ви зрозуміли, з фітболом. Якщо він у вас є, то він знадобиться в нас. На кожен тиждень буде нове тренування з фітболом, тож він не буде відпочивати без роботи. Сьогоднішнє тренування можна виконувати, якщо ви вже можете безболісно сидіти. Що я маю на увазі? Якщо у вас були розриви, якщо ви просто досі відчуваєте дискомфорт сидячи, то просто пропустіть поки це тренування і з наступного тижня поверніться до нього, якщо будете відчувати себе краще. Також ми будемо працювати сьогодні дуже лагідно, спокійно. Я нагадую, що головне – це ваші відчуття. Так? Тренування можна робити, якщо у вас був кесарев розтин, але так само в деяких вправах ми будемо прислухатися і трохи зменшувати амплітуду, щоб не було занадто великого розтягнення. І почнемо ми сидячи. Почнемо <laughs> спочатку. Так? Ви притримали трохи м'яч позаду себе, дали опір на своє коліно та опустилися, сіли на фітбол. Поставили ноги поширше, так, щоб гарно дати вагу тіла в підлогу. І ми будемо працювати тазом, робити оберти і відштовхувати, так, малювати коло нашими тазовими кістками. Ми робимо вдих, коли ми виштовхуємо таз назад, і видих, коли підкручуємо його вперед до себе. Починаємо назад вдих. Працюйте, <laughs> в мене звукове <laughs> супроводження. Коли ми підкручуємо таз вперед, в нас досить добре активуються м'язи живота, тазового дна. Стараємось тримати вашу голову на одному місці і відносно неї так робити оберти. Притримуйте себе за ноги, за коліна. Працюйте у зручній амплітуді. Це дуже приємна і дуже корисна вправа. Трохи додамо рухливості, так, нашому попереку.
Добре. Зараз ми будемо підніматися трохи в невеличкій амплітуді. Робимо невеликий перекат ваги на ноги і трохи піднімаємо таз так, щоб ви залишились в торканні з фітболом. І повертаємось, переносимо трохи вагу, віддаємо назад. Такий ніби як перекат і повернулись, сіли. Перекат, перенесли вагу, тобто тут невеличке торкання просто сідницями я відчуваю, щоб не загубити фітбол. І повернулись назад. В цей момент ми робимо видих, збираємо, підтягуємо м'язи живота і тазового дна. Я знаю, що зараз, скоріш за все, вони не відчуваються, але знайте, що вони активуються, навіть якщо ви цього не відчуваєте. Дуже обережно, поступово. Руки можна тримати перед собою або навіть поставити більше в коліна, так, якщо хочеться підтримати себе, трохи більш стабільності так відчувати. Повністю перенесли вагу на ноги. Ой, перебір. <laughs> І ще. Останній раз. Добре. Повернулись. Зараз будемо відкриватися. І завели руку навхрест, дали тиск у власне коліно. І другою рукою ми будемо малювати коло, відкриватися назад. І тут допомагати собі відкрити грудну клітину, так, штовхаємо свою ногу, своє коліно всередину. І за рахунок цього ще більше розкриваємось. І повернулися вперед. Робимо вдих назад і видих. Коли я роблю видих і супроводжую ось цей, закриваю корпус, так, поворот тіла, я роблю це за рахунок м'язів живота. Що я маю на увазі? Навіть якщо я зберу руки і не буду відтискатися від ноги, я роблю це за рахунок м'язів пресу. З активуванням живота. Намагаємось це включити, робимо вдих. Ще раз. Добре, розкрились, повернулись, зібрали. Ще.
Зміна. Повернулись, взяли другу ногу, починаємо розкриватися назад і вдихаємо. І ще. Тиснемо на коліно, збираємо живіт. Ще. Останній. Взяли себе за коліна, потягнули грудну клітину і поперек, ніби ми хочемо подовжити лінію спини, так, виштовхнути її назад. Тут ми провалюємо, так, підтягуємо живіт в себе, все зібрали і штовхнули назад. В цьому положенні продовжили округлення за рахунок шиї. І в невеликій амплітуді ми просто розхитуємо наш таз вліво і вправо і відчуваємо, як розтягується і розслаблюється наша спина. Досить невеликий рух, спокійний. Повернулись, розкрутились. Добре. Зараз ми стікаємо трохи нижче в підлогу, але не сідаємо повністю. Ви можете перенести вагу і, підтримуючи себе та фітбол, так, покласти спину, але сідниці трохи декілька сантиметрів так залишаються в повітрі, не сідаємо на підлогу. Вага також на наших ногах розподілили, просто прийняли комфортне положення. І зараз будемо робити майже таку саму вправу з розкриттям, але не в повній амплітуді. Руки відкрили вперед, ми робимо вдих, витягуємося за рукою, направляємо погляд також туди вверх в діагональ. Ось тут ми прислухаємось до відчуттів. Якщо був кесарев розтин, ви можете, по-перше, взяти руку за голову, так, другою рукою підтримувати себе і просто в невеликій амплітуді починати ось з такого спокійного розкриття руху і додавати поворот голови. І якщо все окей, у вас немає болісних відчуттів, ми робимо вдих назад в діагональ і видих, збираємо живіт, прес, м'язи тазового дна. В момент видиху ви ніби трохи натискаєте ногами в підлогу, так, ніби ви хочете відштовхнутися. Це вам допоможе активувати м'язи. Руку витягли і поїхали.
Натискаємо. Коли видихаєте, дихайте, ніби ви видихаєте в нижні ребра. Це також допоможе вам включити живіт. Уявіть, що видих направляється в нижні ребра, в спину. Міняємо. Ще два. Добре. Подихали. Якщо трохи захитало, ви можете трохи зібратись, так, спокійно подихати, щоб багато кисню. <laughs> Так. Зараз ми будемо працювати двома руками. Знову, або спокійна позиція, так, ви просто віддаєте вагу голови, трохи занурюєте в фітбол і повертаєтесь, або більш об'ємна вправа, ви відкриваєте руки, витягуєтесь догори і трохи штовхаєте ногами себе, відчути ось це розтягнення, розкриття грудної клітини, розслабитись, трохи тут полежати і повернутись. Ми не будемо там затримуватись, це просто для розуміння, що ми будемо робити. Так? Дві позиції, або просто вага голови і повернулись, видихнули, або поїхали з руками. Розкрили, піднялись, повернулись, зібрали м'язи живота. Знову. Спокійно. Видихаємо обов'язково через рот, губи трубочкою, ніби ви в трубочку видихаєте. Ще один.
Добре. Взяли фітбол, підтримали себе руками, сіли. І тут ми будемо зараз стікати, робити ніби напів roll-down. Так? Ми будемо опускати грудну клітину, торкатися, округлятися в спині, так, торкатися руками, якщо комфортно, якщо ні, то просто повисли <laughs> в повітрі, розслабились. І тут так само ми трохи розхитаємо наш таз вліво і вправо, зі сторони в сторону. І зараз в цьому положенні ми будемо дихати, направляючи увагу і видих в нашу спину, розширюючи ребра назад і вбік, уявляючи, ніби ми виштовхуємо прямо в спину і активуємо там дихання, не в животі, не в грудній клітині, а в спині. Ми зробили розслаблення, так, ми стікли вниз, і тут ми починаємо дихати глибокий вдих в ребра і видих. Прямо уявляємо, як ми штовхаємо спину назад. Ще. Ще. Трохи розкручуємося хребець за хребцем, витягуємось за руками догори по черзі. Одна, інша. Тягнемо в стелю. І видохнули. І тут ми просто додамо перекат голови через перед, назад не робимо оберт. Останній. Плечі розкрили. І на цьому в нас сьогодні все. Я вас вітаю і до наступного тренування.